двадцять п'ятого січня Київський апеляційний суд розглянув апеляційну скаргу голови правління ПРАТ «Полтавський ГЗК» Віктора Лотоуса на ухвалу Шевченківського районного суду, який у листопаді минулого року обрав запобіжний захід очільнику залізорудного підприємства у вигляді застави розміром близько вісімсот мільйонів гривень. Нагадаємо, БЕБ підозрює голову правління Полтавського ГЗК у внесенні нібито неправдивих відомостей в офіційні документи підприємства, що занизило рентні відрахування у дві тисячі вісімнадцятому — дві тисячі двадцять перших роках. Це спричинило нібито збитки для держави на суму близько двох мільярдів гривень. На початку засідання прокурор заявив клопотання щодо долучення нового доказу, а саме результату експертизи, на підставі якої сума завданих збитків втретє зменшена на більше ніж один мільярд гривень.
Ну так, і підозра дійсно там зменшена була шкода. Це вже пише захисник цих, що надав заперечення, що вона не безпідставна, а тут якраз є з мільярда двісті до одного мільярда двісті
Шкода з, до якої суми ви зменшили?
З двох двісті.
мільйонів. З двох двісті, вибачте, да, поправили, до мільярда двісті.
Нас же тут мільйонами не злякаєш, прокурор. У нас тут такі мільйони, що ви
Так, ми мільярдами, у нас мільярдами все. Два двісті було, тепер мільярд, да, там і
Мільярд відмінусували. Мільярд туди, мільярд сюди.
менше мільярда навіть вже й не цікаво.
якраз, якщо, да, чому така сума, бо там щось сторона захисту не може, там дійсно прописано весь період уже ухилення, і
Ну, тобто на мільярд ви зменшили.
Так.
це не ми зменшили.
Ну, згідно висновку експертизи, ви обсяг підозри щодо розміру заподіяної шкоди зменшили фактично на мільярд.
Висновок експерту, так, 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 так. Зменшиться на мільярд.
Суд надав можливість адвокатам ознайомитись із висновками експертизи та зробити фотокопію.
Я переглянув цю експертизу. Ми, напевно, що зробимо порівняння тексту цієї експертизи і попередньої експертизи. Мені здається, що там, крім суми, мало що змінилося, бо доводи і підходи ті самі. Це дуже попередній такий мій огляд. Звісно, за п'ять хвилин я не зміг її прочитати. Є ще четвертий документ, акт податкової перевірки, там сума взагалі менше мільярда. Це говорить про низьку якість роботи органів правопорядку, про те, що вони між собою не можуть узгодити. А чому вони не можуть узгодити? Ну, тому що, насправді, на мою думку і думку сторони захисту, не було факту ухилення сплати податків взагалі.
Спростувавши усі звинувачення, адвокати наполягали на скасуванні запобіжного заходу у вигляді застави по відношенню до підозрюваного. Також сторона захисту звернула увагу суду на указ президента України від двадцять третього січня, яким затверджено рішення Ради національної безпеки та оборони про припинення тиску на бізнес. У свою чергу сторона обвинувачення заявила, що вважає ухвалу Шевченківського суду про застосування запобіжного заходу законною та обґрунтованою. Прокурор наполягав на відмові у задоволенні апеляційної скарги. За версією слідства, у процесі первинної переробки залізної руди на виробництві Полтавського ГЗК не відбуваються якісні зміни мінеральних форм, агрегатно-фазового стану чи кристалохімічної структури корисних копалин.
А базою оподаткування плати за користування надрами у зазначені роки, відповідно до Податкового кодексу України, начебто мав бути залізорудний концентрат, а не руда дроблена, як вважає полтавський Г З К та інші підприємства галузі.
Відбулися ці зміни, чомусь вся Україна, вони почали судитися. Я також, дійсно, ми не можемо, які ми там добували вони рішення суду і так далі.
Рішення суду добувати неможливо.
Е, вибачте, да, Конституція України.
У нас Конституція України гарантує право на судовий захист, звернення до суду за захистом порушеного права.
Ні, ми як судовий захист, вони зверталися до суду, є різна практика, вибачте, так.
Ну, і коли у нас рішення суду набрало законної сили і Верховний суд е, залишив без змін, ви навіть рішення суду першої інстанції не маєте права ставити під сумнів, якщо воно вступило в законну силу.
Звичайно, звичайно.
Тому давайте все-таки повагу до судових рішень мати.
Заслухавши обидві сторони, посилаючись на безстроковість застави, суд оголосив перерву до двадцять другого лютого цього року.
Питання дуже серйозне, застава у нас безстрокова, і ми ну, серйозно підходимо до цього питання, тим більше в світі останніх е- рішень, указів президента тощо щодо е- участі в бізнесу е- в житті держави в складних е- умовах, що сьогодні існує. Ми приймаємо рішення, яке має ґрунтуватися як на вимогах закону, так і забезпечувати не тільки мету і цілі кримінального провадження, а й права особи в цьому провадженні. Тому і ви також маєте можливість нам надати якісь документи з цього приводу. Ми все-таки будемо перевіряти спроможність не тільки фізичної особи найманого працівника, а й юридичної особи, де він є найманий працівник. Тому оголошуємо перерву, надаємо можливість сторонам надати письмові додаткові пояснення з цього приводу.
Адвокати підзахисного з таким рішенням суду не згодні.
Ми дуже здивовані цією позицією суду, тому що фінансовий стан роботодавця не повинен враховуватися. ка пе ка чітко передбачає, що враховує суд при обранні запобіжного заходу. Враховує майновий стан підозрюваної особи, а не його роботодавця. Але чому суд вирішив, що йому потрібна ця інформація? Ми її підготуємо, надамо. Ми знаємо, що зараз не найкращі часи переживає роботодавець, і хай суд це також побачить, за яких умов сьогодні доводиться працювати підприємству і е, опиратися тому тиску зі сторони держави, який сьогодні відбувається.
Своє ставлення до рішення суду прокоментував і голова правління ПРАТ «Полтавський Г З К» Віктор Лотоус.
На мій погляд, суд, склад цього суду намагається вивчити всі обставини. Вони не підходять до справи необ'єктивно, не розібравшись. І дійсно, я б сказав би таке, є, у мене складається враження, що йде, йде м, змагання між прокуратурою і стороною захисту. І суд об'єктивно, як на мене, прийняв рішення поки що відложити прийняття рішення для того, щоб вивчити всі обставини, а також з урахуванням м, указу президента, який, ми знаємо всі, вийшов буквально вчора-позавчора, який дав наказ всім правоохоронним органам зменшити тиск на бізнес. Все-таки я вважаю, що я тут оптиміст, і я вірю в те, що деякі зміни будуть. Я, можливо, вони не сто відсотків всі затронуть всіх, але я вважаю, що м, ці зміни вони повинні бути, тому що вони назріли. Назріли, я вважаю, що це розуміють і можновладці, і керівники країни, і я чомусь сподіваюся, що це розуміють і керівники правоохоронних органів.
Про подальший розвиток ситуації інформуватимемо вас у наступних випусках програми «Новини» на телеканалі ГОК. Підписуйтесь на наші соцмережі. Максим Ніконов, Віталій Гарлінський, телеканал ГОК, Київ.